Всім привіт! А сьогодні у мене знову несподіване замовлення, і я отримала новеньку посилочку. Вирішила поповнити свій квітник новими рослинами. І сьогодні в цій посилочці присутні саме квіти. Давайте розглянемо, що ж мені прийшло. По-перше, гарно упаковане, вказано вверх, вказано не кидати крихке. Ось така краса тут гарно упакована мені прийшла. Бачу, що тут, напевно, подаруночки є, бо я дещо і не замовляла навіть. Ну, давайте повитягую та покажу вам, що мені прийшло. Ось так все гарно упаковано в тубуси. Я також люблю в тубуси пакувати, бо так нічого не пошкодиш, нічого не помнеться, все буде свіженьким і гарним. Зараз, щоб швидше все це відкрити, то я, мабуть, розпакую без вас, а потім вже покажу самі рослинки та чому я їх придбала, розкажу. А чому я взагалі вирішила зробити це замовлення? Трапилось мені оголошення, де продавалися рослинки на вибір, що це дуже приємно, що на вибір можна було з однієї папки вибрати рослини, сім рослинок на триста гривень. А вибрати було з чого. Мені хотілося поповнити свій сад ехінацеями. Я вже давно придивляюсь, але мені хотілося рожевих сортів, тому мені, мені не вистачає просто в рожевому квітнику саме ехінацей, і хотілося сортових мати. Виявилось, коли я замовила дві ехінацеї, виявилось, що жінка мені може запропонувати ще іншого сорту ехінацею. І так з'явився в мене ще один рожевий сорт. Ось такий кущик. Я поки кореневу не розпаковую, але я бачу, що рослинки вже такі гарненькі і не сумніваюся, що і коренева у них буде гарна. Потім одним кадром розпакую вже наприкінці відео та покажу вам коріння всіх цих рослинок. Поки я не буду сьогодні висаджувати, то не хочу сьогодні і коріння показувати, розпаковувати. Хай доживе до завтра. Завтра поїдемо на дачу і все розпакую, покажу вам корінчики. Тобто в мене виявилось тепер навіть дві сортових ехінацеї, але вони без назви сорту, ну, назви втрачені, а мене це не обходить, мені вони цікаві за квіткою.
І також вирішила собі також додати астранції. Я купувала астранцію, але чомусь їй не сподобалась в моєму саду. Навесні вже була у мене велика розпаковка, і я вирішила ще замовити, але яскраво рожева була одна, тому мені запропонували придбати ще блідо-рожеву. Я і не відмовилась. Чим більше у мене буде таких цікавих рослин, бо захопилась я все ж таки квітниками. Дійсно розумію, що квіти в саду також потрібні, а в деяких місцях і серед квітучих чагарників вони просто необхідні. Тому астранція, ехінацея – це якраз те, що мені було потрібно. Також звернула увагу, що в пропозиції був очіток матрона, це очіток видний. Ось так на зараз він обрізаний, але це той сорт, який квітує рожевими квітами, а листочки вони такі зеленувато-бордові. У мене зовсім фіолетові листочки вже є, а це буде також доповнювати і врізноманітнювати мою композицію. Також ще знайшла живучку в пропозиції, я їх полюбляю, і це вже третя спроба мати ось таку з жовтеньким листям. Вона квітує не синіми, а рожевими квітами, дуже мені подобається, але не хоче виживати в моєму саду. Але я все пробую, пробую, можливо, агротехніка, можливо, забагато сонця, можливо, десь їй було сухо, то загинула. Хочу спробувати ще. Тим паче пропозиція була дуже вигідною. Так, це те, що мені сім рослинок. Це те, що я вибрала з великого асортименту, який був запропонований. І це мене дуже радує. А, не згадала, ось сьома рослина, це окопник. Для мене це нова рослина, я не знаю, що це за рослина. У неї умови вирощування такі ж, як і у медуниці, як мені відповіли, навіть е, трошки схожі квіти чимось. Листочки цікаво мають розмальовку. Зараз має світлий обідок. Якщо буде не проти продавець, то я добавлю її фото сюди. Ну і, звісно, поцікавлюсь, що воно таке. Ну, варігатні такі розмальовані рослинки, вони ж завжди цікаві. Оскільки я створюю тіньовий сад, то я думаю, що окопник мені також знадобиться для композицій. І в подаруночок, що дуже-дуже приємно, а це вже означає, що пройшло мені не сім, а вже дев'ять рослинок. У мене тут манжетка. Знаєте, манжеток забагато не буває. Так, у мене все зростає манжетка. Дуже люблю, як краплинки збираються на ній. І якщо створювати композиції, то її краще висаджувати масивом, то я думаю, що і цей кущик мені знадобиться. А саме приємно, що тут у мене не тільки манжетка, а й дуже-дуже гарненька хаконехлоя. Ось такого золотистого відтінку. У мене у минулому році золотисту таку жовтеньку хаконехлою під'їв хрущ. Я там врятувала пару гілочок, ниточок, але гарна поділка мені не завадить. І до того ж, хаконехлої її не буває багато. Вона може прикрасити кожен тіньовий куточок. Це дуже гарна, така приваблива декоративна травка. Тож, я задоволена дуже-дуже. Так, зараз вже рослинки, вони підготовлені до посадки, і вже квітів я в цьому році не побачу, але в наступному році очікую від них дуже гарних барв і якраз таки завершено свою композицію рожеву, рожево-бордо, рожево-фіолетову, навіть не бордову, а рожево-фіолетову композицію. Так, як бачите, тут є рослинки і для тіні. Для тіні це окремо, квіти підуть окремо. Тож, почекають вони розпаковки кореневою, я думаю, що цікаво буде. І також напишу вам, від кого мені прийшла ця посилочка. Якщо не вкажу щось, не встигну, то запитуйте, завжди буду рада поділитися контактами такої гарної продавчині. Приїхала на дачу, почала розпаковувати свої квіти. Упаковка просто суперова. Те, що на коробці написано, що крихке, те, що кожна рослинка була в тубусі. Навіть тубус в тубусі, деякі маленькі рослинки в тубусах маленьких були складені в великий тубус. Ще й ось така плівка захисна. Тут, напевно, тільки упаковочних матеріалів більше за цінністю, аніж на триста гривень. А мені вони вийшли дійсно всі триста гривень. Ну, ви ж розумієте, що на таку суму очікувати дуже великі кущі не можна, це молоденькі поділки, і всі вони ще й упаковані у вологу тканину. Зараз якраз буду висаджувати, подивіться, оце окопник коренева, моя рука. Ой. Зараз підписала таблички, щоб відмітити ці рослинки. Висаджувати буду більшість, ті, що квітують, і ті, що полюбляють сонячні місця, на оцій ділянці рожево-фіолетовій. Тут деякі рослини також будуть пересаджуватися. І тут все скомпоную, і вже наступного року знову ж таки буду споглядати, де мої помилки. Якраз все буде розростатися, буду розуміти, що як тут буде зайве, і що треба висадити на передній план, а що на задній, тому що рослини для мене нові. Навіть якщо в опису вони вказані по сорту їхній зріст, то в моїх умовах може зовсім відрізнятися, бо в нас і погода суха, і жарке літо, і ґрунт у мене дуже важкий. Тому Це завжди цікаво спостерігати і планувати, як же воно буде зростати. Тож, давайте розпакую вам і покажу інші корінці. Вже сьогодні настільки спекотно, це останній теплий день, який нам обіцяють. Ось ехінацея, ось така коренева, це у мене коралова, дуже цікава, красива. О, так, коренева астранції, давайте подивимось. Одразу ж сохне тканина. Так, корінчиків багатенько. І поділка гарненька. Тут, бачите, декілька точок росту, все з нею добре. Щоб вам ще показати, ну, в очітків то взагалі завжди коренева гарна. Та й взагалі любий пагінець, він приживеться, вона настільки живуча рослина. О, подивіться, гарна така коренева, суперова. Так, ще одна астранція. От, корінчики. Так, на манікюр не дивіться, ви ж розумієте, сезон посадок. Зараз не до манікюру. Так, ехінацея рожева. О, яка коренева гарна. Так, ще що? А, ще не показала, подивіться, живучка взагалі-то висаджена в горщик, щоб не висипався ґрунт. Вона зафіксована була також шматочком тканини. Тобто її навіть можна висаджувати і пізніше, якщо так потрібно. І залишаються мої подаруночки. Хаконехлоя – це взагалі моя мрія мати в саду. Дуже гарна рослинка для тіні. Є відводочки, ось маленькі. Я думаю, що треба їй знайти таке саме смачненьке місце. І манжетка. Манжетка взагалі гарнюча. Дякую за подаруночки, Марія. Мені дуже сподобалась посилка. От ви вже порадували. Я ж кажу, на триста гривень, а радості просто немає меж. І до того ж, тут достатньо цінні рослини. Ви пошукаєте їх в інтернет-магазинах, то ви таких цін зовсім не знайдете. Я просто рекомендую продавця від щирого серця, від всієї душі. Ну, зараз я буду висаджувати, планувати, а з вами попрощаюсь. До нових зустрічей. Сподіваюсь, вам мої рослинки, моя розпаковочка сподобалась.